Приємний та такий очікуваний подарунок на новий дві тисячі двадцять четвертий рік під ялиночку отримала родина Сафронових. В перший день нового року народився син Іван.
Ванечка нас чекав в цьому році під ялинку. Ми дуже його ждали. Що нам подарок. Ну, ми ждали второго числа десь, ну а вийшло трошки раніше, то благодарні врачам, що так жінку прийняли. Непривично, звісно, що так этот. Як страшно перший раз на руки взяв, то страшно так этот, щоб не впустити, аж руки трусилися, то ну, будемо рости, будемо все давати, що в наших силах. Головне, щоб мир був в першу чергу.
Народився богатир вагою чотири кілограми сімсот сорок грамів в неспокійну днину. Тривалі тривоги змінювали одна одну.
Ми приїхали сюди в чотири ранку, нас всі зустріли, допомагали, поклали. Дякуючи лікарям, вони допомагали чим могли. Всі ходили до мене, нікого не було більше рожениць, була я тільки одна. Тобто, благодаря лікарям і медсестрам вони ну, ну, всячески допомагали. Народилася дитина першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцять тридцять. Народилася сама. Він вирішив, що йому вже потрібно на цей світ. Це в мене друга дитина. Перша дитина народилася двадцять третього липня дві тисячі третього року і був чотири чотириста. Тобто мама ходить тільки <laughs> за, за богатирями.
У Івана є старший брат Станіслав, двадцятилітній хлопець військовий, і він мріє познайомитися з маленьким братиком. Загалом в Олександрійському пологовому будинку протягом дві тисячі двадцять третього року народилося чотириста шістдесят сім немовлят.
Також, як і в минулому році, ну, в цьому році трошки менше на двадцять п'ять пологів, але по акушерському відділенню. А по городу буде більше, тому що народжували діток і в перинатальному центрі, а реєструвалися у нас тут. В минулому році було більше, тому що почалася війна, до нас дуже багато приїжджали. Ну, а вже вони понароджували в минулому році, то в цьому році вже народжували менше. Один у нас є підкижик, підкинутий в вікно життя дівчинка, хороша дівчинка, ну, я так думаю, що її, мабуть, усиновили.
Значна кількість пологів – партнерська.
Дозволяємо, карантину немає, у нас майже кожні пологи партнери, вони живуть у нас практично сім'ями в відділенні. От сьогодні виписалася пара, то і мама жила, і муж, так що дозволяємо.
Було минулого року і дві двійні, але народжували олександрійки в перинатальному центрі.